Заказали ми, а чому воно вверх ногами, все правильно. Заказали ми посилку собі камеру для того, щоб покращити зйомку. І зараз ми покажемо, що ми отримали. Ну, давай. Це мій внук, режисер програми.
Всем привет.
Давай, давай витягуй, показуй, що ми, яку ми камеру заказали, похвастаємося. О, а ми, покажи, як вона відкривається. Ми самі тільки розбираємося в неї, як воно. Це якийсь чехол захисний. Ми ще про це трошки.
Е, я хочу сказати, що тут а, водопроницаємість, тут і морози не страшні, і дощ нічого не страшний.
А. Угу. Так, сама камера.
Камера.
Потім всі, як то кажуть, прибамбаси до неї. <laughs> Ми ще трохи не знаємо. Зараз будемо дивитися, що куди дівати і що з цим робити. Так. О. Це така у нас інструкція. Це така у нас упаковка. От. Це от щось. Це все називається поки, поки що щось. Хто знає, допоможіть, розкажіть, що з цим робити. О. Якась така лента клеюча, да? Така, що прилип, прилипач, типа. А ну розгорни цю от, е, чорну, що воно таке. Коротше, що воно десь кудись чіпляється. О. О. Самий молодший внук підказує, що на велик. Ну, будемо бачити. Так. Потім різні струбцини. Десь кудись щось закручується, десь щось кудись викручується. Я думаю, що ми навчимося робити все правильно. О, а оце от що таке лежить? Оце во?
Ну, це надівається воно на камеру.
Ага.
Я бачив в інтернеті. Ну, от. Чи як воно надівається?
Там ні, там чехол, наверное, що чехол, а зверху на цей от пластмасовий чехол, да?
Може.
Ну, коротше говоря, да, будемо розбиратися.
Будемо розбиратися.
Все.
Ой.